А з якого ви року? Якого року ваша церква? Наша? От з дня, коли Дух Святий зійшов на землю, коли Господь вже утвердив церкву. Він її купив. Немає церкви з якогось року. Є церква вічна, Божа. Вона куплена кров'ю Ісуса Христа. Якщо ваша церква католицька була створена в трьохсотому році, то наша від початку. Ми просто стали учасниками, бо народилися в цій церкві Духом. Бо прийняли Дух Христа, бо почули, що покайтесь, віруйте в Євангелію. Ми народилися згори. Ми хрестились Духом Святим, бо Христос і прийшов хрестити Духом Святим. Ми зрозуміли, де правда, а де є неправда. І виявляємо це. Чи нам би хотілося весь час говорити, ото брехня, ото брехня, ото брехня, і то в церкві брехня, і оце брехня, а це, а це взагалі брехня? Звичайно, що ні. Чи Христос хотів говорити первосвященникам, що вони брехуни, що вони лукаве поріддя, гроби побілені? Я думаю, що Христові не хотілося, але Він говорив, тому що так було.